Всім привіт! З вами я, Супер Льоха Днепр, і сьогодні ми будемо робити домашнє завдання по Е Д С. Перше завдання, яке б я хотів би зробити, це зм- змініть картинку об'єкту робочий стіл. Ми можемо змінити робочий стол ось так. Вибираємо якусь картинку, яка буде підходити е, розмір вашого монітору і буде гарна якість. Це факт. Е, Ми вибираємо картинку для робочого стола. Наприклад, ось така картинка, де т- мій монітор піддерж... піддержує тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті. Я вибираю зробити фоновим зображенням робочого стола. Вона трохи жде, і ось в нас є ось така фон. Тепер друге завдання. Е, У графічному редакторі створіть модель комахи, наприклад, сонечко, бджола, мураха тощо. Я це зроблю на відео. Ми вибираємо Google Chrome. Е, Комаха, не комаха, а мураха. Це дуже важливо. Мураха. Ось, у нас є така ось картинка. Е, Ми її перетаскуємо якось ось сюди. Або ми просто можемо зробити так воно і є. Ось так зробити. Щоб нам було краще видно. Ось така ось мураха. Тепер відкриваємо програму PaintNet. Це програма для редагування або зроблення якихось малюнків, або якихось картинок для відео, заставки тощо. Ми робимо, ми будемо робити мураху ось таким ось способом. Ось. Ми, ми оце прибираємо слої, вони нам не потрібні. І журнал теж нам не потрібен. Палітра дуже нам пригодиться, ми її поставимо десь сюди. Або, ну, тут сюди, наприклад. Тепер малюємо мураху. Вибираємо фігури. Вибираємо еліпс, як мені пише, но це круг. Ми вибираємо ось це заповнення повної фігури, я це називаю так. Ми робимо ось так.
Потім ось так. Якось. Щоб ву- вузьке було. Потім ось так. І робимо обличчя, яке буде у нас, наприклад, ось таке. Ну, ми його переробимо в нормальне обличчя, можна так сказати. Ми вибираємо фігуру, ось так, круг вибираємо. Перевер... Перев... Переворачуємо його. А, у нас не вийшло. Ми його переміщуємо ось десь так. Якось треба ось. І те ж саме пророблюємо з другим. Другою стороною ці обличчя мурахи. Трохи перередактуємо так. У нас виходить ось така от голова, але вона дуже не схожа на голову. Ми це ісправимо зараз за допомогою кисточки білого кольору розміром, наприклад, двадцять сантиметрів. Ми підправимо трошки, підправимо, щоб воно було хоч на щось схоже. Ось так. Якось. Ось у нас виходить ось таке от обличчя. Ще підкоректую. Ось. Треба зробити очі, яке ми зробимо білого кольору. Треба вибрати фігуру, а фігура в нас буде о, еліпс, о, круг, не заповнюючи фігуру. Беремо і ось так, ось так робимо, але у нас щось заповнилось. Ось. Треба ширину вибрати один, щоб воно було схоже. Приблизимо, щоб нам було видно хоч щось. Ось приблизно ось так робимо. Потім ще раз ось так. Це буде, будуть очі. Тепер ми зробимо ось таку, не знаю, як це назвати. Ну, це якийсь прямокутник, який без заливки.
О, ми робимо палітру кольору. Ми якось робимо, о, змішуючи якось от таку. От такий колір у нас буде. Ну, ми робимо о, не круглим, а прямокутним форму. Прямокутника. Так. Зараз зробимо щось, щось з тілом. Не знаю, як це <laughs> назвати. Ми беремо, наприклад, червоний колір. Ми беремо лінію. Ось так от якось робимо. Так. Робимо приблизно сірого кольору. А, ось такого, бо світлого. Не квадратним, а круглим. Ось таким ось. Якось отакий. Тепер робимо ось такі ось красні. Не знаю, що це. Отак, ось тут. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ну, зараз зробимо от такі волосинки. Я не знаю, що це. Червоним ще трохи підмалюємо. Наприклад, щось виберемо таке нестандартне. От ось таке, наприклад. Треба відзеркалити. Я не можу взяти його ось так. Як, які очі, тільки не очі. У нас виходить ось такий мураха. Ну, а зовсім не схоже на мураху. І ми виберемо щось приблизно темного якогось кольору. Ось такого. Ми вибираємо круг, якого буде розмір, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів ширина. Ось так.
Тепер треба зробити лапки і вусики. Лапок в нас буде шість і дві вусика. Два вусика. Треба зробити ніжки. Ніжки, ніжки, ніжки. В нас вони будуть робитися з ліній. Ми їх переробимо. Ширину треба обов'язково зробити на десять. Тому що це не буде схоже на м- мураш... ну, мурашини ножки. Ось так можна це назвати. Обов'язково редактуємо ножки, як я показую зараз на, на відео. Ми робимо ось так приблизно, приблизно. Ось так. Як павука. Ну, не павука, ну, щось схоже на павука. Ось так. Ось так. Треба підтягнути, щоб воно було гладеньким. Тепер останні ніжки. Ось так. І тепер ми переміщуємося до цього. Ми зроб... ми не зробили оці... Треба відредактувати. А ми не зробили ось такі ось, які, ну, шту... штука, яка кусається. Вона, ну, клещі отак робить. А ми зробимо, вибираємо фігуру. І вибираємо якийсь темно, темний колір. Вибираємо ширину. Ширина в нас буде у мала. Так. Щось не таке в мене вийшло. п'ять. Даже я поставлю три, тому що це самий. У нас виходить щось, але це не схоже на клещі. Треба їх трохи підправити, підправити, щоб було це схоже на клещі. Щось пішло не по плану. Ось так. Треба зробити трохи, трохи таких зубчиків, зубчиків, яких буде маленькими, а не такими великими. І заливатися будуть. Ось таке, ось щось таке. Ось, у нас вийде ось таке от мураха.
Ось. Вам видно. А, лінії. Тепер ми приступаємо к вусикам. Вусики в нас чорні, а, розміром три, наприклад. Наприклад. Прям. Ось так от, ось так. Якось плавні. І в нас результат вийшов. Це мураха вийшла. Ось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. І всім пока!